Відповідно до списку про реєстрацію учасників громадських слухань повідомляю, що у зібранні бере участь 70 осіб. Для подальшого проведення громадських слухань нам необхідно обрати секретаря засідання, який буде вести протокол. Пропоную для затвердження кандидатуру Малини Лариси Олександрівни.
Кожна селищна громада, кожна староста робили все для того, щоб покращувати життя наших жителів в наших громадах. Ви всі розуміли, що першочергово стоїть це турбота про людей і захист їх. Немає більш важливої місії у мене як голови або селищних голів, наших старост, які робили ту роботу про піклування жителів всіх громад. Я хотів би декілька <clears throat> пунктів зачитати в цілому. На території старостинського округу села Гланишів здійснює діяльність на сьогоднішній день 8 сільськогосподарських підприємств. Я багато разів хочу говорити, наголошувати про, мабуть, найпотужніше підприємство, мабуть, сказати, загальнодержавного рівня, яке працює саме в селищній громаді, саме тут, як Вовчкова, так і Гланишева, і в цілому Переяславській громаді. Це ТОВ «Стейк Агро», це представництво підприємства Головного селекційного центру, це ПРАТ «Племзавод» імені Богдана Хмельницького, це СВГ «Плескачі», це СВГ «Славія», це фермерське господарство «Геркулес», це фермерське господарство «Нива Плюс», фермерське господарство «Мрія». Це найбільше, найпотужніше підприємство. Але ми, коли говоримо мовою цифр, то я без перебільшення хочу наголосити і сказати неймовірні великі слова вдячності, бо саме за таким потужним підприємством громада виживала і вона функціонує. І я вірю, що буде функціонувати надалі. Найбільшим платником податків в нашій громаді, в селищній громаді села Гланишів, це є товариство «Стейк-Агро», про яке я це сказав. Але якщо говорити мовою цифр, то «Стейк-Агро» за минулому році до бюджету заплатило 2,8 мільйона, вдумайтесь, близько 3 мільйонів. Це одне підприємство і тільки в одній громаді, Гланишівській. В цьому році було передано централізоване водопостачання на баланс обслуговування ВКГ. Ви знаєте, було багато проблем в тому, що були перериви і таке інше. Ми зробили цю місію, зараз вона знаходиться під опікою нашого ВКГ. Тобто і подальшому будемо працювати над покращенням і цього дуже важливого напрямку інфраструктурного забезпечення водопостачання нашої громади. Наразі на території Старостинського округу працює працівник благоустрою. В зимовий період він виконує обов'язки кочегара у ФАПі нашому та контролер обліку споживання води. Працівниками підприємства ВУКГ надаються послуги по обслуговуванню мережі вуличного освітлення. У разі необхідності проводила заміна ламп, також надавалася машина з вишкою для ремонту даху на гімназію будинку культури, який було пошкоджені під час буревію.
57 жителів села Гланишів отримують державні соціальні допомоги через управління соціального захисту населення Переяславської міської ради та 20 чоловік отримують допомогу по відшкодуванню ВПО, вимушено переміщених осіб. Силами аграрії, небайдужих підприємств, залученням бюджету громади було зроблено укриття для учнів Гланишівської гімназії. Кілька слів хотілося би сказати, в нас дві громади звітується сьогодні селищна громада села Вовчків. На території старостинського округу в селі Вовчків здійснюють діяльність 5 сільськогосподарських підприємств. Знову ж таки, те саме приватне підприємство «Антарес» і знову ж таки той самий «Стейкагро», про який ми зараз тільки що говорили. Також тут працює СППП «Київська Русь», фермерське господарство «Явер», ТОВ «Земляники». Також працює транспортне підприємство ТОВ «Дима Транс», торгівельне підприємство «Розета», 4 підприємства. Серед найбільших платників податку, знову ж таки, в Вовчківській селищній громаді є приватне підприємство «Антарес», який сплатив до міського бюджету 1,8 мільйона гривень. Я хотів би зараз біля нас сидить також <clears throat> наші підприємці Дима Олег. Так, сидить дуже скромно, так, але мені хотілося як жителю так, подякувати йому за ту всебічну підтримку, за ту всю техніку безкорисливу, скільки потрібно було під час збройної агресії в ті важкі дні, скільки було потрібно перевезень, які потрібно було робити. Жодного разу не сказав, у мене немає часу, у мене немає коштів, у мене немає палива. Основними статтями витрат в нашій громаді є утримання закладу відділу освіти, це 1,3 мільйона гривень, будинку культури, старостату, ФАПу. Це ці витрати, які несе більшість громада. Проведений ремонт покрівлі Вовчківського фельдшерського пункту силами комунального підприємства управляюча компанія <clears throat> житлово-комунального господарства. Проведено поточний ремонт вулиці Миру в селі Вовчків. Проведено також поточний ремонт дороги обласного значення, так, яка з'єднує села Гайшин, Гланишів, Вовчків. Плануємо з початком поточних ремонтних робіт дорожнього покриття проводити дані по роботи по вулицях сіл Гланишів і Вовчків в цілому. Тобто ми це все плануємо, староста над цим працює, вони ставлять свою задачу, ставлять мету, маємо велику надію, що воно все це буде зроблено. 54 жителі села Гланишів отримують державні соціальні допомоги через управління соціального захисту населення Переяславської міської ради. 23 чоловіки отримують допомогу по відшкодуванню ВПО. Молодіжна рада Переяславської міської територіальної громади спільно з відділом з питань фізичної культури, молоді, спорту та охорони здоров'я виконавчого комітету Переяславської міської ради, молодіжним простором «Зустріч» в рамках проекту «Мріємо та діємо» 24 листопада 2022 року організувала та провела за участі молоді села Гланишів, села Вовчків проект «Громада разом», який був розроблений в рамках ініціативи «Діалоги перемоги». Відділ з питань фізичної культури, молоді, спорту та охорони здоров'я виконавчого комітету Переяславської міської ради спільно з просвітницьким центром «Корінь нації» організував та провів у селі Гланишів просвітницький захід «Українська ідентичність». Це було 6-13 грудня 2022 року.
Є позитивна, але є і негативна динаміка. Негативна динаміка в тому, що практично, якщо брати статті доходів і витрат в цих селищних громадах, на жаль, вони мінусують, так, в меншу сторону витрати перевищують доходи. Так, я це пов'язую з тим, що йде війна. Багато підприємців, багато бізнесу. Ви знаєте, в яких умовах працюють. Не завжди можна вчасно сплатити всі ті податки, не можна виконати ту чи іншу роботу. Тому я це вважаю за абсолютно суб'єктивну обставину. Але ми над цим всіма питаннями чітко завжди працюємо, і ми точно не будемо залишати селищні громади в цьому напрямку. Я хотів би подякувати селищним нашим старостам, нашим громадам, подякувати за ту роботу, яку ви проводите в культосвітньому напрямку. Ваші чудові колективи, ваша безпосередня сама участь старост дає можливість тому, що в культурному, в духовному напрямку розвиток йде непоганий, я вважав би дуже гарний. Я дякую про те, що є футбольна команда, яка об'єднує два села, Вовчки і Гланишів, які, вибачте, не дають спокою, так, і є, будемо говорити, грозою всіх тих авторитетів, професійних майстрів, які змагаються на футбольних полях великого поля або в міні-футболі. Я хотів би, звітуючись тут, вкотре подякувати всім за ту проведену роботу. Хочу сказати, що ми і надалі будемо працювати виключно заради добробуту, заради благополуччя всіх наших селищних громад.
Валентин Лисенко, директор місцевої гімназії, оскільки ви згадували школу і укриття, декілька слів хочу сказати. Всі ви знаєте, що на території Старостинського округу працює Гланишівська гімназія у складі закладу дошкільної освіти, початкової школи та основної 5-9 класу. На 1 вересня для того, щоб школа повноцінно могла працювати, треба було мати укриття, школа не мала. Я хочу просто подякувати і вам особисто, Вячеслав Володимирович, нашому начальнику відділу освіти Петру Миколайовичу Ярмоленку, товариству «Стейкагро» в особі Дікуна Миколи Сергійовича та Забари Івана Васильовича, фермерського господарству «Геркулес», Шереметі Віктору Васильовичу та Катерині Миколаївні за те, що були надані кошти, що хто підказав словом мудрим. Так і ми все-таки, хоч відкрилися ми школу повноцінно відкрили 31 жовтня. До цього часу учні 1-2 класу нашої гімназії змушені були їздити до Гайшинської гімназії. Потім ми запрацювали, ну і плануємо працювати далі. Просто всім переліченим особам я хочу сказати велике спасибі. Зрозуміло, що й подякувати СВГ «Плескачів» особі Стеценку Миколу Миколайовича, оскільки він власник для цього приміщення, воно знаходиться в нас не при школі. Я просто впевнений, що тільки спільними зусиллями, завдяки співпраці з старостою села, з усіма відповідними нашими базовими господарствами, можна нам вирішувати якісь проблеми.
Основними напрямками діяльності Гланишівського старостинського округу є вирішення комплексних соціально-економічних проблем на підвідомчій території.
Згідно статистичного обліку населення, яке проводить діловод виконкому станом на 1 січня 2023 року, в селі Гланишів налічується 362 домогосподарства, зареєстровано 679 жителів, фактично проживає з незареєстрованими 649. Ще в нас маленьке село Довга Гребля до нашої території відноситься, де 18 домогосподарств, але зареєстровано лише 5 жителів. Діти до 18 років зареєстровано 115, фактично проживає 109 осіб. У 2022 році народилося троє діток. Померло 10 осіб зареєстрованих, поховано 14, 4 особи, які в нас не були зареєстровані. У 2022 році проводилася тісна співпраця з усіма відділами виконавчого комітету Переяславської міської ради, керівниками організацій та господарств, які ведуть свою господарську діяльність на території Старостинського округу. З початку військової агресії велася активна робота по створенню укріплень та груп добровільних загонів територіальної оборони. У вересні розпочали активно облаштовувати укриття для учнів НВО, щоб мати змогу дітям відвідувати садочок та школу стаціонарно. До цього знову було залучено керівників підприємств та фермерів. У жовтні ці роботи були завершені і наразі діти навчаються в своїй школі, хоча й в дві зміни, але мають таку можливість. У нас на балансі ще стоїть два двохповерхові восьмиквартирні будинки, які без газу, але люди там проживають багато років. І вже прийшло розпорядження голови, і ми співпрацюємо з відділом житлово-комунального господарства. І цим, хто там проживає давній час, вже буде надана можливість приватизувати ці квартири, щоб вони могли їх обслуговувати. Населення сіл обслуговує два торгівельні об'єкти, які забезпечують його товарами першої необхідності. Послуги громадського транспорту надає приватний підприємець Пасічник Олександр Дмитрович. Для пільгового проїзду особам пенсійного віку видаються талони і працює пересувне відділення зв'язку Укрпошти, де населення обслуговують дві особи. На жаль, вони не використовують своє приміщення, надалі вільне старостат не може надати, але і це додає людям незручності, особливо у холодну пору року. У ФАПі працює один медичний працівник, одна особа обслуговуючого персоналу, в сільській бібліотеці одна особа. В будинку культури працює три особи і діє творчий колектив чорнобривців. Два соціальні працівники обслуговують 10 одиноко проживаючих громадян. Представники комісії з справах неповнолітніх та органів опіки і піклування проводять роботу щодо запобігання бездоглядності неповнолітніх та роботу з сім'ями, які перебувають у складних життєвих умовах. В період військового стану багатодітним сім'ям та внутрішньо переміщеним особам неодноразово надавалася допомога у вигляді продуктових наборів. Зараз у нас вивозиться Вивіз сміття товариством «Переяславбуд», і більшість населення добросовісно до цього відноситься. Машина раз на місяць у другий в суботу місяця проїжджає, збирає все сміття, але, на жаль, не всі громадяни платять за вивіз сміття, мотивуючи це тим, що сміття немає. Хоча, проїхавши буквально на тому тижні кругом села, якщо народилось три дитини, то зрозуміло, що хто де, звідки виніс памперси. Вибачте, але неприємно бачити, коли люди не платять, контролера вони навіть з лайкою до нього, що він приносить їм квитанції, але за це тому я б хотіла, щоб товариство «Переяславбуд» все-таки попрацювало з тими громадянами, які не оплачують, а виносять сміття. І, звичайно, тут дуже таке прохання велике, щоб уже по можливості обладнати, тому що коли стояли, в принципі, контейнери, то носили ті, хто не платять. І тепер вони знають, що ми про це знаємо, тому вони кажуть, як будуть контейнери, то ми будемо платити. Ну, звичайно, щоб поставити контейнер, треба, щоб була площадка, щоб вона була огороджена, щоб все сміття не валялося по всьому селу. З початку війни було зареєстровано на території старостату 247 осіб внутрішньо переміщених. Офіційно стали на облік близько 200. Тому багато питань вже піднімалося, написані подання і до В'ячеслава Володимировича про грейдерування вулиць. Піднімалося питання, і я думаю, ми допрацюємо закінчення водопроводу, який ми починали. Ви знаєте, що ми відновлювали стару систему, яка була в землі. Ми шукали, з'єднували і хотілося б нам закінчити. Дуже Стейкагро і Геркулес нам допомогли. Ми зробили 70% цієї роботи, обновили водопровідну лінію, але хотілося б закольцювати, це залишилося кусок вулиці Садової, яка в нас така трошки вигнута, і йде через Молодіжну і до Староруднівської. Оце коло, щоб воно було закольцоване, щоб тоді буде краще триматися і тиск, і буде вода зараз дуже хороша, глибинна, і тому всі, хто користується і є бажаючі підключитися до цього водопроводу. І питання ще те, що наболівше, яке, звичайно, робимо ми самі, але хочемо, щоб хтось прибирав. Стихійні сміттєзвалища. Ви знаєте, що багато років було у будинках двоповерхових тут стихійне сміттєзвалищем, тоді вивезли близько 30 машин сміття. Зараз вони підтримують чистоту, але є ще бувший колишній старий дитячий садок ще навіть до цього. І там біля будинків, які зараз ми хочемо надати на приватизацію квартири, там велике сміттєзвалище, яке дуже мене особливо турбує. І з тих жителів там платить лише наш вчитель Світлана Петрівна Красуля, всі решта за сміття не платять.
Тому будемо працювати по всій можливості, всі сили будемо прикладати для того, щоб вирішити ці питання.
Вдячний, те, що у вас є бажання працювати першу каденцію не просто коли місто і село, але в цілому виходить у нас. Дуже непросто об'єднати місто і село, і ковід, а зараз страшна війна, але все у нас абсолютно на позитиві. Хочу доповнити по бюджету. Наше підприємство має свій принцип, як і Укрпромпостач, у нас одні інвестори. Наш план розвиватись. Стейкару вже 14 років, я працюю тут 13. Ми розпочинали, коли у нас було 5 працюючих, на сьогодні 175. І я вдячний, це ваші родини, це ваші діти, ваші чоловіки, які працюють у нас. Середня заробітна плата у нас становить вже 22 тисячі. Це наша мета – працювати завжди по-білому, в чистому, грубо говорячи, без конверта. Податки за минулий рік Стейкагро, податки всіх рівнів, становить 30 мільйонів гривень. З них 20 мільйонів державний бюджет, вибачте, тим більше війна. Країна має мати податки, без них неможливо. Це 19 мільйонів ПДВ і 1 мільйон військовий збір. 10 мільйонів – це місцевий бюджет, тому що дані у вас чисто по рослинництву, у нас є і тваринництво, є і пристроми, це 10 мільйонів. Ми розвиваємось, ми плануємо. Не просто. І скажу чесно, ми перед вами як на ладошки. Коли згадати рік назад, коли у нас 3 одиниці, одна в Перемозі, дві в Василькові на ремонті, посівна через рік, готовності немає, <clears throat> запасу дизеля немає, є дефіцит. Не просто було нам зробити посівну кампанію в минулому році, тому що війна, і війна була абсолютно поруч. Щоб ви розуміли, ми, фермерське господарство, ми маємо постійно мати розвиток. Ми маємо постійно оновлювати техніку, щоб достойно зробити обробіток землі і щоб з вами достойно зробити розрахунок у восени. Але ми завжди, крім податків, розуміємо, що ми живемо в цій громаді, ми користуємося інфраструктурою і крім нас, хто допоможе. Тим більше є нагальні питання, є термінові питання, є ще статті витрат у бюджеті, які ви не можете використати, зрозуміло, ми завжди поруч.
Станом на 1 січня 2023 року в селі нараховується 437 господарств. З них у 240 постійно проживають. Решта будинків використовується сезонно або ж пустують. Зареєстровано в селі 548 чоловік. З них чоловіків 235, жінок 313, дітей до 18 років 82, фактично без реєстрації проживає ще близько 100 чоловік. У селі проживають на даний час 4 сім'ї з окупованих територій. Народилося за рік всього тільки двоє дітей, померло 17 чоловік. На превеликий жаль, війна зруйнувала спокійне життя і робота почалася у стані війни. Кінець лютого та березень місяць взагалі були дуже напруженими і доводилося працювати в особливому режимі. На території села діють та надають послуги населення – це старостат, фельдшерський пункт, гімназія з дитячим садком, сільський будинок культури, бібліотека, два соціальні працівники по обслуговуванню одиноких непрацездатних громадян, пересувна пошта, водопровід, три торгові точки, три основні сільськогосподарські підприємства, які орендують земельні паї. Гімназія. У гімназії навчається 45 учнів, у дитячому садочку 15 дітей. З початку навчального року у зв'язку з відсутністю бомбосховища учням перших-четвертих класів, а це 24 дитини, стали підвозитися на очне навчання в Гайшин. Старші класи навчаються онлайн. Дитячий садок на даний час не працює. У новорічні свята усім дітям гімназії садка були надані новорічні подарунки. Приміщення території гімназії утримується в належному стані. Березень і квітень місяці звітного року приміщення гімназії, в основному це їдальня, і сама дирекція і працівники працювали тільки на одну мету – на перемогу. Фельдшерський пункт працює щоденно, окрім вихідних. Надаються медичні послуги як в установі, так і на дому. Проводиться щеплення планові, можна зробити аналіз крові на сахар. Фельдшерський пункт, фельдшер проживає в селі, а за потреби і надає послуги як і в вихідні дні, так і в нічний час. Соціальні працівники. На обслуговуванні знаходиться 16 жителів села. За нормою на одного працівника має бути 6. Обслуговують одиноких непрацездатних громадян два соціальні працівники. Скарг до роботи працівників немає. Сільський будинок культури. Протягом звітного року було в загальному проведено 15 заходів різного характеру.
Це одна вистава, 10 культурно-розважальних програм, суспільно-політичних 4. Кількість в загальному відвідувачів було 345, з них 141 дитина. При сільському будинку культури діє художній колектив «Червона калина». Бібліотека. Протягом звітного року було проведено 8 книжкових виставок, 4 години пам'яті, 2 уроки державності, години релігієзнавства, тематичні бесіди, уроки народознавства, літературні години, інформаційні години, заходи підтверджені також фото та відеозаписом. Хочу сказати, що всі ці заходи, в них залучалася молодь і діти. Але, як ви всі розумієте, що без фінансування не може пройти жоден не захід, не відбутися будь-яке мероприємство. І я сьогодні, користуючись нагодою, дуже б хотіла дякувати керівникам наших сільськогосподарських підприємств, які співпрацюють тісно сьогодні із сільською радою, старостатом. Це у нас і Романенко Володимир Іванович, і Забара Іван Васильович, Розовик Юрій Миколайович. Коли не звернешся, завжди від них ми чуємо цю підтримку. Старостат. За звітний період на особистому прийомі у старости побувало 302 особи, видано 205 довідок різного характеру. У звітному році було здійснено і зроблено дуже таку важливу роботу. Це перехід церкви преподобної Параскеві села Вовчків з Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України. Сьогодні церква діє, прихожани є, і ми раді, що ми пройшли таку важку процедуру. У звітний період на території села проводився ряд заходів по проведенню благоустрою на території села, сільського кладовища, об'єктів соцкультпобуту та постійна його підтримка, ліквідація власними силами пошкодження на лініях вуличного освітлення після сильних вітрів та прибирання відірваного гілля. Кожної останньої суботи місяця у нас вивозиться централізоване сміття. Щодо роботи по вивезенню зауважень немає. Все так, як сплановано, остання субота місяця чітко вивозиться, все забирається. Є тільки одне, зовсім не працюють з боржниками.
Так як уже і попереду говорила Світлана Миколаївна, і всі затрати лягають на плечі якраз добросовісних платників.
Ви говорили, що в нашому селі три фермерських господарства. То хочу нагадати, я є засновник теж агрофірма «Цвіт». У мене землі не так-то багато, вона нова, але також хочу співпрацювати, допомагати. Телефонуйте, не стісняйтесь, на рівні всіх фермерів, які працюють, я готов також фінансово допомагати селу Вовчків. У процентному співвідношенні від земельного банку. Коли фермера 1000 гектар, а в мене 10 гектар, то дійсно я не можу там видавати там мільйони. У процентному співвідношенні земельного банку я буду працювати на рівні із тими фермерами, які працюють вже не один рік.
Я по поводу, от ви казали за боржників, які не платять за мусор.
Так.
Так я, допустим, так понімаю, якщо людина заключила договір і вона мусить платити, тому що вона здає. А якщо людина не заключила договір, вона не здає, так за що? За те, що машина проїхала по вулиці, за те платить чи за що?
Ну, сміття є у всіх.
Ні, я зразу хочу це спитати. Мусор, я за мусор, я по поводу мусора, я не вивожу його нікуди. Не знаю, як, допустим, хтось, але я не вивожу нікуди мусора.
От, у місті, як мусор приймають, їздить мусоровозка і габарити збирають трактором. У селі цієї послуги немає. І тепер я теж злосний неплательщик. Я не заключала договора і не платю, і мусору не викидаю. Ні сусідам, нікому. Даже за сусідами ще прибираю. Бо ті, що платять, тачкою вивозять туди на конець вулиці і складають його там. Там скоро гадюки заведуться. Бо ніхто його не прибирає, нічого не робить. А тепер за мусор збирають. І куди його дівають?
Я висловлюю вам велику повагу, вдячність за ваші запитання, за ваше піклування, за те, що ви переживаєте за благоустрій, за те, що ви переживаєте за те, що місто, ваше село повинно бути охайним, повинно бути охайним двір, повинна охайним бути ваша кімната, оселя, де ви проживаєте, врешті-решт. Але я хочу вам наголосити, є закони, є відповідні правила благоустрою проживання людей, утримання тої чи іншої території. Я вам особисто хочу сказати, не дуріть себе, не дуріть людей і не пояснюйте, що у вас немає сміття. Тому що це життя. І не обманюйте людей, давайте жити спільно і наводити порядок спільно в своїй оселі. Не можна так робити. Отці нехай договори заключають і платять, і вони будуть вивозити, а ви цього робити не будете. Бо якщо вони щось не доробляють, так тільки не доробляють, тому що вони виконують якусь свою роботу, а їм за це не оплачують. Їм потрібно заправити автомобілі, треба купити техніку, треба купити врешті-решт саме Контейнери треба робити. Тобто, і якщо всі будуть платити, врешті-решт будуть і послуги менші, бо спільно будуть всі платити, бо їде машина. А те, що ви говорите, немає, то нехай ви не сусіду вивозите. Но ви все рівно або будете палити його, а це заборонено, або будете виносити в посадку, в ліс, це саме поле. Це заборонено. Давайте будемо мати повагу один до одного, будемо наводити порядок в цілому.